Доброго часу суток, ми з України. Сьогодні у нас на об'єкті така кухонька маленька. Отака вона це авторська. І ми будемо її робити з декоративної фарби Velvet Decor торгової марки Файдаль. Так як це авторський проект, то у нас і колір буде авторський. І так, для початку стіни були пошпакльовані, обезпилені, як під фарбу зроблені і прогрунтовані ґрунтівкою акрилків ґрунт глибокого проникнення для кращої адгезії. Потім в два шари пофарбовано фарбою Латекс Мат. Це латексна фарба, яка буде слугувати підкладкою. Ну, по феншую вона повинна бути в колір майбутнього покриття. Але так як ми це все колотили, так як вийде, з того, що було, так що будемо дивитися, що в нас вийде. І так, два шари фарби з інтервалом 12 годин пофарбовано, висохло все. І зараз будемо наносити Velvet Decor. Перший шар. Будемо наносити перший шар валіком і розведемо його процентів на 40-50 ґрунтівкою. Все, поїхали. І так, вельвет розвели процентів, як я говорив, десь на 50. І просто-напросто зафарбовуємо наші стіни і укоси. Ну і як на мене, то навіть і не просвічується під низом, що підкладка іншого кольору. Ну, зблизька можна так, щоб як воно виглядає. Ну, отак воно виглядає. Звичайна шубка, але вона сяде. Два-три рази на одному місці пройшли, можна в різні сторони, і буде вам щастя. Все. І по поводу укриваємості. Он виліз маркер під фарбою. Це більш про нього ми не помнимо. І так, почав наносити матеріал. Наношу тим же самим волосатим валіком, таким товстеньким шаром, площею десь близько квадратного метра. Наніс, потім пластикова кельма, вона чистенька. Я на неї наношу трішки матеріалу, щоб не так прилипало. І малюємо явну вісімку. Це первинне приминання. Таких буде всього два. Хоча цей ефект теж може вже влаштовувати, але я хочу зробити більш дрібний малюнок.
Після того, як я зробив первинний малюнок на цій ділянці, я повертаюсь туди, де вже малюнок нанесений, трішки притужавів, і я його зараз ще раз примну. Для цього я протираю кельму вологою серветкою і просто-напросто такі он переходи між кельмою, легенькими, ледь касаючись рухами, просто-напросто приминаю матеріал. Після цього малюнок стає більш дрібним і хаотичним, так як і задумувалось. Ну все, в цьому дусі до кінця. Потім покажу готовий результат. Ну і ось такий цікавий вийшов velvet декор в авторському кольорі, такий він буцімто оливковий. Ну і що хочу сказати. Моя думка, не обов'язково, щоб підкладка була 100% в колір майбутнього покриття. Це моя думка. У мене тут все був бірюзовий колір, глянете в началі відео. Зараз отаке воно, то лі олівка, то лі хакі. Ну, одним словом. Так воно переливається. Velvet декор, шовкові стіни. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.